Ну що ж, але самі цілі цієї спецоперації, як вони це називають, добре знає, схоже, екс-нардеп від ОПЗЖ Ілля Кива, який взяв у котел Збройні сили України на Харківщині. Знаєте як? Отже, він намалював кружечок на карті, яку приніс у студію російських пропагандистів, адже, мовляв, контрнаступ наших славних бійців – це такий хитрий хід від Путіна та Шойгу. Очевидно, що прихисток у Москві колишньому політичному діячеві доводиться відпрацьовувати. Щоправда, тепер він вже не політичний пропагандист, а просто рядовий прихильник руського міра із фломастером та картою.
Да, это сегодня все украинские паблики забиты информацией побед освобожденных сел, которые были заранее подготовлены под это. Втянув фактически на километров 15 внутрь противника, и мы видим, как вертушки перебрасывают и фактически закрывают, создавая котел.